Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо представляю вам перший епізод будівництва міської лікарні номер один. Будувати я зібрався лікарню централізованого типу, тож уявімо, міський голова та міськрада якогось невідомого нам міста виділили аж сто тисяч грошиків, знайшли талановитого керівника і сказали, нам потрібна міська лікарня централізованого типу, будь ласкавий, зроби нам, крутися як хочеш, але збудуй нам лікарню. А ми після якихось твоїх успіхів будемо збільшувати тобі бюджет. Отже, давайте розпочнемо будівництво. Спочатку нам потрібне, власне, потрібен фундамент, ось такий десь на двадцять дві п'ятсот. Чому би і ні. Ось такий фундамент ми збудуємо, і давайте одразу бетонними стінами визначимо тут шість. Так, це буде у нас ось така реєстратура. Далі іще шість. Ось так у нас буде зона очікування. Давайте якось так її визначимо поки що умовно. Так, це один кабінет буде, це другий кабінет буде, і це буде згодом з часом третій кабінет. Добре. Так, тепер треба, мабуть, зробити якось ось так. Це буде у нас отака стіна коридорна і три кабінети лікарів. Тут у нас буде продовжуватися наша будівля. Ось так зробимо. Це буде такий тупік коридору, якось так. І я трохи схибив, коли закладав фундамент. Мабуть, доведеться трішечки фундаменту додати. Ну, нічого страшного, давайте ось так зробимо.
Додамо трохи фундаменту, скільки нам його треба? Три. І ось так. Добре, це буде туалет, як це не дивно. Тут, мабуть, буде у нас технічне приміщення невеличке і кімната відпочинку. Так, давайте добудуємо. Ось так, ось так. Сюди, сюди, сюди. Тут буде три, ось так. А от на кімнату відпочинку м, щось не дуже вистачає в нас місця. Мабуть, мабуть, треба зробити якось ось так і ось так. Отака дивна будівля в нас виходить. Так, тут у нас є стіна, там також є стіна. Угу, добре, і тепер будемо е, встановлювати, я так думаю, двері. О, почнемо, мабуть, із подвійних дверей центрального входу. Ось так. Далі, де наші скляні двері звичайні? Давайте якось ось так. Добре, тепер, мабуть, встановимо ось такі скляні вікна поряд із нашими дверима. Наче виглядає непогано. Далі вікна ось такі, одне, друге. Далі в кожній кімнаті лікаря також по віконцю. В технічному приміщенні і в туалеті нам вікна зараз не потрібні. І в кімнаті для відпочинку теж не дуже. Давайте тепер подивимось ще раз більш пильно. Так, все добре. І встановлюємо двері. один, два, три. Далі двері до туалету. Тут будуть кабінки, тобто двері до туалету треба встановлювати ось тут. Є. Добре. Є таке. І технічне приміщення, кімната відпочинку. Добре. Добре, добре, добре. Отже, давайте тепер робити стіни, визначати, з чого вони будуть зроблені. Так, давайте подивимось, що в нас тут є. Є такі алюмінієві панелі і білі алюмінієві панелі. Тобто білі алюмінієві панелі ми ось так робимо. А звичайні, нехай вона буде синенькою в нас. Ось так зробимо. Далі розвертаємо ось тут і ось аж сюди. Буде така синенька стіна, а алюмінієві панелі будуть ось так. Давайте подивимось. Наче непогано. Наче виглядає непогано, добре. Так, тепер давайте щось вирішувати із підлогою. Так, по-перше, зробимо ось сюди такий тротуарчик і бруківку, звичайно, поряд. Тут, тут, добре. Тепер бруківку, звичайно. Так само ось тут і біля входу зробимо ось таку бруківочку більш цікаву. І я так розумію, нам цього на деякий час вистачить. Так, темна плитка. Давайте оберемо темну плиточку. Ось так. Замощуємо цією темною плиткою весь коридорчик, цей коридорчик так само. Далі всю зону очікування. Добре. Так, що в нас тут є? Є ось такий ламінат. Ламінат ми вистелимо у кімнатах для лікарів та на рецепції. Добре. І у нас залишилася кімната відпочинку, технічне приміщення і туалет. Так. Тож, давайте ламінатиком більш темним зробимо кімнату відпочинку. В туалеті зробимо кольорову плиточку ось таку. Давайте, щоб було цікавіше. А звичайну білу керамічну плитку зробимо в нашому технічному приміщенні. Ось так. І тепер залишилося лишень пофарбувати стіни. Давайте, власне, цим і займемося. Так, вікна є, зовнішня стіна є. Тепер внутрішні стіни. Так, давайте дивитися, що в нас тут є. Почнемо, мабуть, із, із туалету. Ось так. Один, два і сюди. Оба.
І так само ось сюди. Тут теж є. Добре, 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 добре. Тепер давайте щось із плиточкою. Ось таке біла і кольорова. Давайте. Оба, одна, дві. Ну, дивіться, наче непогано. Як тепер цю стіну так само. Добре. І ось цю теж так само зробимо. Є таке. Звичайною білою плиткою о, віддекоруємо стіни нашого технічного приміщення. Давайте повністю це закінчимо. Є таке. І тепер так, панелі світлі із деревом внизу. Давайте ось так зробимо. Так само і тут зробимо теж в кімнатах лікарів, в кабінетах наших лікарів. Ось так. Добре. Добре, добре, добре. Тепер повністю стіни ось так віддекоруємо. Тут так само і е, де ще залишилася ось стіна з вікнами, дивіться, і ось ця із дверима. Добре, мабуть, ми так само зробимо і ось тут. Чому би і ні, виглядає непогано. Давайте зробимо і ці стіни отак. І, мабуть, ось цю стіну теж. Добре. Тепер нам потрібні іще одні двері, мабуть, якісь ось такі із віконцем. Так, давайте зробимо їх. Тут в нас будуть, ось так зробимо червоні двері, щоб вони всім своїм виглядом демонстрували, сюди заходити не можна. Ось так. Тут працюють дуже зайняті люди. Добре, так. І у нас залишилося пофарбувати лише стіни у коридорі. Давайте це зробимо ось так. Звичайна пофарбована жовтенька стіна. Чому, власне, жовтенька? Червона ні, така теж не цікава. Зелена. Давайте. Ні, щось виглядає занадто. Синя. Чом би і ні? Давайте з синенькою зробимо ось так.
Отак, сюди, сюди, сюди і сюди. Тепер один оберт, сюди, тут так само. Цю стіну не забути і ось ці два шматочки. Нехай виглядають гарненько. Так, і ще один оберт. Центральний вхід, ось цю стіну і ось сюди. Є? Наче всі стіни. Давайте тут пильно подивимось. Пильнуємо добре. І тепер найголовніше, жартую, звичайно, це туалетні ось такі. Один, два і три. Дверцятка. Добре. Отже, тепер саме час м, визначити, де будуть які приміщення. Давайте почнемо з рецепції. Ось так. Зробимо біля входу ділянку з ресепшеном. Тут будуть у нас трохи місць для очікування, а другу частину холу ми відведемо для кімнати очікування. Власне, після того вже як вони запишуться до якогось лікаря і будуть чекати у електронній черзі. Далі. Приймальні кімнати, одна, друга і третя. Третю, я так розумію, ми поки що використовувати не будемо. Кімнату відпочинку давайте ось таку зробимо. Угу. Є, і тут зробимо технічне приміщення. Ось так, невеличке воно буде. Ну і, звичайно, куди ж без нього ось такий туалет. Добре. Все інше ми визначаємо як коридор. Ось такий, ось такий коридор. Та, власне, і такий самий тут теж коридор. Ось така в нас виходить лікаренька. Давайте подивимось. О. Отак вона виглядає. Сама будівля. Поки що в нас не дуже багато приміщень, але цих нам для початку вистачить. Ось так, два входи, центральний і із парковки. Є зона ресепшена, є зона очікування, один Г-подібний коридорчик.
Туалет, технічне приміщення, кімната для відпочинку персоналу і три кімнати, в яких, власне, лікарі будуть здійснювати прийом пацієнтів. Дуже-дуже круто, дуже гарно. Отже, на цьому ми поки що завершуємо епізод і наступного разу будемо меблювати нашу лікарню. Наступний епізод буде трохи довшим. Тож, друзі мої, до наступних зустрічей в ефірі. Па-па!